Нещодавно вся країна стала свідком епопеї під назвою «Коля Тищенко і кол-центри», «Коля Тищенко і ботоксне прокляття», а також «Коля Тищенко і тайна мобільного телефону». Всі бачили, як Коля намагався знищити свій мобільний телефон для того, щоб там не знайшли нічого зайвого. Будь ласка, увага на екран.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
А тепер уявіть, квартира Миколи Тищенка за тридцять хвилин до обшуку Д Б Р.
Блін, ну де ж вони ходять? Алло, чуєш? А де ці твої фокусники? Мені треба від Д Б Р уліки сховати. Ну, коли вони вже будуть? Алло, о. Фу, караван! Фу, кажу, свої! А де вони ходять?
Доброго дня.
Не зрозумів. Ви хто?
Ми фокусники.
По-перше, говоріть державною мовою. Не фокусники, а фікусники. А по-друге, як звати?
Мене Діма, а це Артур.
Мене Діма і... Блін, ні, це складно. Давайте щось трохи легше, щоб я зміг запам'ятати.
То, може, давайте цей і той?
О, це набагато легше. Значить, дивіться, хлопці, перед тим, як я, можливо, вам заплачу, вам треба довести, що ви професіонали своєї справи. Ну і що? Це що, по-твоєму, фокус? Так любий дурак може зробити.
Це Тищенко.
А, Тищенко, точно. Дивіться.
Ого! Ніфіга собі! Прикольно! І що, не болить? Все гаразд? Значить, слухайте мене, Гаррі Поттер і Герміона.
А чо Герміона?
Ти симпатичніше. О, прикольна шляпка. А ну дай намірюю. Ух ти. Прикольно. Значить, дивіться, скоро сюди прийде Д Б Р, тому мені треба, щоб деякі уліки зникли. Щоб я потім не зник на дванадцять-тринадцять років з конфіскацією. Зрозуміло, да? Так би мовити, треба біла магія для чорної бухгалтерії, а?
Добре, тоді дайте щиру відповідь. Ви хабарник?
Та ні, ви що, хлопці, який хабарник? Є ж таке прислів'я, на ворі й шапка горить. А в мене, як бачите, все гаразд. Ух ти, йо, це, це, це я так думав, що в мене аж мозок закипів.
Значить так, хлопці, треба заховати ось ці гроші.
Ого, звідки такі гроші?
Ого!
Та це так, мелоч. Чаєві з ресторану «Велюр».
Дивіться, одна пачка і може перетворитися на багато пачок грошей.
Ого! Ніфіга собі! Я коли йшов в депутати, думав, що теж так буде, але потім прийшлось по кол-центрам мотатися. Тільки слухай мене. Чуєш, ці гроші треба не примножити, а кудись заховати їх, розумієш?
А, тоді в сумку.
Давай.
Добре?
Ховайте, хлопці, все ховайте, давайте. Тільки потім поверніть мені мої гроші, бо мені нема на що жити.
Все, гроші заховали.
От, ой, от сумку молодці сховали. Знаєте, хлопці, я от подивився на вашу цю магію і трохи сам надихнувся тим, що ви робите. Хочете, покажу, як я вмію касові чеки ховати? О, будь ласка. Дивіться. Слідкуйте за рукою. Опа, поїхали. Поїхали. І... Аляп. Ну, як вам?
А, ну, ну, знаєте, я б недооцінював Д Б Р. Вони такі, що звідки завгодно дістануть докази.
В смислі?
Ну, от, наприклад, нахиліться.
Е, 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 хлопці, що ви робите? Що ви робите? Ого! Йо-майо, це... О, це чеки з кол-центрів, я вже поняв. Що там ще? Ух ти, йолки. А, це Закарпатська таможня. Це мені тепер знов треба відмивати цю бухгалтерію. Так, ладно, хлопці, дивіться. Треба допомогти мені з паспортом. Ось мій паспорт громадянина України Миколи Тищенка.
Так, подивимось. Хм, дійсно, був Тищенко Микола і став Чищенідзе Міка Мікавіч.
Не поняв. Тіщенідзе? Громадянин Грузії?
Так?
Та ні, хлопці, що ви робите? Давайте щось інше.
Добре. Тоді Колінька Тіщенберг.
Тіщенберг? Я що, похожий? Ай! Секунду. Хлопці, поверніть, як було. Ай! О, стало набагато краще. Але все одно давайте щось інше.
То може давайте тоді тайський?
Не поняв. Я що, таєць?
Ні, тайка.
А ну дай гляну. Ну що, гарненька. Я, як то кажуть, сам себе... Е, ну, е, в сенсі, давайте хай в мене буде три паспорти. Чим я гірший за Коломойського, правильно? Так. Значить, слухай мене. Ахалай-махалай.
Якщо Д Б Р вже прийде сюди і щось, не дай Бог, знайде, треба щось зробити так, щоб я взагалі зміг зникнути звідси. Зрозуміло?
Ага. Ем, то у вас душова кабінка?
Це?
Так.
Ну так, душова кабінка.
А що робить душова кабінка у вітальні?
От ти аміак Акопян. Що за тупі питання в тебе? Вона тут стоїть, бо якщо б вона стояла в ванній, то ніхто б не міг побачити, як я голий купаюся. А так дивись, світло тут хороше, вікна в підлогу. І я для всього району як на долоні. Що за тупі питання?
Добре, заходьте всередину.
Всередину?
Так.
А ви що, дівчат туди вже запросили, чи що?
Просто заходьте.
Я не розумію. Так, ну, і що?
Просто заходьте.
Що відбувається? Хлопці? Е, алло! А де дівчата? Я не розумію, що відбувається? Е!
Фу! Нарешті він зник. Нам ще подякують за це.
Да, реально.
Тищенко дзвонить.
Пацани, я не розумію, що я роблю в СІЗО.
Здрасте. Какие люди под охраной? Колюня, а ты шо, колл-центр попутал?
Поверніть мене швидко, благаю!
Давай, давай повернемо.
Хлопці, давайте наступного разу одразу до Таїланду. Добре? Фу. О! Караван, фу! Хто там?
Всі на своїх місцях, працює Д Б Р!
О, нам час іти.
Нам час іти.
Хлопці, ви не до того прийшли. В мене нічого немає. Це не те, що ви подумали. А, а, алло, грьобані фокусники! Куди ви мене тягнете?
Ваші оплески Юрій Великий та працівники Д Б Р під прикриттям Magic Brothers.